Сиджу собі, сиджу і думаю. І придумав. Дай но я скажу і покажу картинку і назву, е, чим хворіє і чим, е, якими шкідни, які шкідники шкодять нашому винограду. Ви це відео збережете собі і завжди відкрили його і подивилися, і почали обробки робити профілактично. Йдемте, я вам зараз покажу, чим він в основному хворіє. Буде дуже цікаво і ви швидко запам'ятаєте, повірте мені. Це Тростянець, Гайсинський район, у нас тут ми знаходимося, щоб ви розуміли. Дивіться, ось я сижу так, от, отам я собі перейшов і думаю, вам покажу. Поняли, да, звідки беруться відео? Виноград наш хворіє сірою гнилью, поняли, да? Препаратами, якими потрібно робити від чого? Мілдью і оїдіум. Це три основних хвороби. Так ось воно виглядає, дивіться. Так воно виглядає. І так воно виглядає. Все, з хворобами ви розібралися. Так? Це просто плакат е, протектона, через то використовується шавіт. До, до речі, шавіт хороший дійсно препарат. Е, якими шкідниками він ще. Е, які шкідники йому заважають бути таким якось на картинці? Поняли, щоб ягоди були такі, що отак в руку взяв. <laughs> Листовійка, кліщ. Кліщ — це один взагалі з шкідників, які дуже е, його полюбляють, цей виноград. Е, Протектон показує, що можна працювати Цезарем. Цезарем дійсно хорошо. Ну, є ще інші е, різні акарациди, які дуже хорошо працюють. Акарациди — це препарати, які працюють по кліщу. Тобто, все запам'ятали, як що виглядає. Ну, кліщ ви е, не побачите неозброєним оком. А листовійку ви побачите, побачите, якісь павутинячки таке появляється. Оце ця красавиця, ось дивіться, як вона виглядає. Бачите, ця красота. Через то все запомнили. Я тако відійшов, ви навіть зробили скріншот собі. Ось так, щоб ви могли чітко вам виходить. І все. І ви будете мати шпаргалочку на все життя. Потім ви запам'ятаєте, і від того буде все у вас чудово.